Вибух на четвертому реакторі Чорнобильської АЕС відчув на собі увесь світ. В сусідній Білорусі від радіації постраждала п'ята частина сільгоспугідь країни. Радіоактивні дощі випали навіть в Ірландії. По всій Європі різко зросли випадки захворювань на лейкемію та рак щитовидної залози. Точна кількість постраждалих та жертв аварії невідома й досі. За різними даними, це від декількох тисяч до 100 тисяч чоловік. Загальна площа зараження України – 200 тисяч квадратних кілометрів у 12 областях. За словами експертів, більше ніж 40% цієї території вже придатні для сільського господарства. Пожежу на четвертому реакторі атомної електростанції гасили протягом 14 діб. Це робили за допомогою вертольотів, з них на реактор скидали мішки з піском та глиною. В гасінні брали участь 100 пожежників з міста Прип'ять. Вже протягом декількох тижнів шестеро з них померли від радіаційних опіків та променевої хвороби. Участь в ліквідації наслідків аварії взяли більше 600 тисяч чоловік. До кінця 1986 року із зони відчуження навколо ЧАЕС евакуювали 250 тисяч чоловік. До весни 1987 року у свої домівки повернулося 1200 евакуйованих. Тих, хто повернувся, називають самоселами. Зараз їхня кількість складає декілька сотень чоловік. Нині в зону відчуження організовують екскурсії. Щороку тисячі туристів приїздять сюди подивитися місто Прип'ять, яке застигло в часі у 1986 році. За 31 рік з дня аварії зона відчуження перетворилася на заповідник. Тут проживає 200 видів червонокнижних птахів та тварин. Диких кабанів тут можна зустріти просто на вулиці, а в річках водяться соми у 2 метри завдовжки. За різними науковими даними, більша частина 30-кілометрової зони відчуження відновиться і стане придатною для людського проживання не раніше 2040 року.
Чорнобиль. Пам'ятаймо.